Доброго дня, друзі! Ми вітаємо на початку курсу Laravel та Vue три. Ми будемо створювати на протязі цього курсу Laravel Vue.js додаток, який зможе представляти досить універсальну платформу для створення будь-якого проекту, сайту, додатку або A P I з додатковим функціоналом та тому, тому подібне. З чого ми почнемо? Сьогодні ми розберемо схему того, як е, потрібно ставити е, зборку Laravel плюс Vue три. Е, нам знадобиться м, мануал чіткий, по о, якому ми зможемо крок за кроком йти та дійти до нашого, до нашої мети. Е, Треба е, сьогодні чітко м, запам'ятати або зрозуміти е, хід наших ем, пунктів, да, де, на, на які ми опираємось, щоб створити цей додаток, і далі з ним можна, можна було б маніпулювати. Тому що е, нас цікавить е, не просто е, створення якогось, запуск якогось фреймворку на, на кшталт Laravel, а нас цікавить е, робота в парі е, між ними. Так? Тобто ми бачимо, що Laravel – це бекенд фреймворк, Vue.js – це фронтенд фреймворк. Та наша суть е, полягає в тому, щоб їх е, зафрендити, да? Щоб вони е, працювали добре між собою та е, не було конфліктів між ними. І е, коннект між компонентами Vue та Laravel забезпечити. І так, давайте починати. Що нас цікавить насправді сьогодні ось в першій, в перші кроки? Не, неважливо, на якій е, операційній системі ви знаходитесь, починати треба з того, що ми створюємо папку. Да, в е, директорії, де буде доступна е, глобальна, е, глобальна змінна paths. Е, наприклад, ми, нам потрібно буде звертатись до мови програмування P H P, щоб розгорнути, розгорнути той же самий композер, е, зробити запуск якихось модулів, треба буде звертатись до P H P. Тобто або на робочому столі, або на якомусь із дисків, якщо це буде Windows, якщо це буде Linux, ви можете просто створити, наприклад, в документах вашу директорію, якщо Mac, те ж саме. З чого потрібно починати? Ми будемо дивитись на наш Е, наш мануал, який е, буде крок за кроком давати нам можливість розгортати проект. І ми з вами сьогодні пройдемось по цьому мануалу е, і е, зафіксуємо основні команди, які вам знадобляться, а ви вдома зробите запуск е, по цій схемі е, з ось цієї зв'язки між Laravel та Vue.js. Починаємо. Значить, по-перше, що нам буде потрібно? Ми повинні будемо в нашій папці, ну, от, наприклад, в мене папка MyDocker, наприклад, називається, в ній буде створюватись application під назвою Travel List. В мене він вже скачен та вже, вже збірка вже готова, але ми зараз з вами просто пройдемо по шагам, як ми могли би його вставити. Давайте дивитись, що нам потрібно в першу чергу. Ми інсталюємо Laravel. Тобто ми можемо прописати таку команду, як Composer Create Project і Prefer Dist, е, ви, ви обрав той самий Laravel, який нам актуальний. Та навіть ну, не тільки Laravel, ми можемо зробити так, щоб він ще й зачепив Vue. Да, ось таким, таким ось е, прикладом. Тобто, перше, з чого ми починаємо, це пишемо Composer, Create Project е, і вся ось ця строка. Е, у нас буде м, додано до нашого, до, до нашого уроку ще е, ш, крок за кроком е, пункти команд. Що нас цікавить? Після цього ось запуску в нас вже буде створюватись перший проект. Проект, до якого буде скачано разом Laravel та Vue. Я в себе не запускаю, тому що вже тут все встановлено. Ми просто подивимось на проект на моєму прикладі. Або, якщо ми хочемо, ну, наприклад, зробити більш коротким шляхом, ми можемо написати Laravel, New, Laravel дев'ять, Vue три, Vite. Тобто, ви пишете в своєму проєкті або першу строку, або другу строку. Тобто, ви обираєте, як вам, по-перше, як краще вам воно качає та встановлює, і дивитесь, який з варіантів вам може піти або може не піти, тому що Операційні системи різні, різні та можуть бути якісь нюанси. Тому ми даємо два варіанти. Далі, наступне, що нас цікавить? Нам потрібно ввести команду N P M install, тому що N P M install знадобиться для збірки Vue три. Тобто ми бачимо, що Vue, що, що в нас скачалось після цієї команди, у нас буде скачаний Laravel та Vue, але це будуть сухі е, ісходні файли, так? Тобто вони не будуть ще м, як збірка себе почувати. Тому нам потрібно зробити N P M install, е, який е, саме дасть можливість Vue точка J S е, зробити, ну, запустити себе як збірку, як вже, ну, грубо кажучи, цільний проект. Тому другим кроком ми пишемо N P M install. Ось ми його е, вставляємо в консоль і запускаємо. Після цього у вас встановиться, ну, зможе, запуст, ну, зможе бути запущена збірка Vue три. І е, після цього кроку ми йдемо до наступного, в якому ми будемо запускати через N P M install е, версію new, версію Vue та Vue Loader. Тобто нам повинно, е, нам потрібно е, зробити інсталяцію е, ось цієї строки, яка дасть нам можливість розгорнути цей проект з е, доп його ну, з додатковими опшенами. Тобто для збірки, для компіляції цих компонентів нам потрібно буде вводити оцю, цю команду. Йдемо далі. Тобто, то був третій крок, зараз четвертий. Ми інсталюємо плагіни. Тобто для е, Vue точка J S, щоб можна було з ним маніпулювати, можна було підключати до компонентів плагіни. Ці плагіни повинні бути в нашій збірці. Так? Тому ми е, четвертим кроком беремо і інсталюємо е, плагіни для е, Vue точка J S. Це плагіни е, з е, Vite точка J S, і вони будуть включені до Vue. Далі, наступний крок, е, ну він вже п'ятий. Е, ми апдейтимо наш файл конфігу. Після того, як у нас вже будуть зроблені плагіни, підключені, е, нам потрібно буде подивитись у файл vite крапка config е, який буде знаходитись в Vue.js в папці. Е, і в ньому нам буде потрібно зробити наступне. Треба буде імпортанути ті самі от плагіни, да? Тобто от ми імпортуємо в цьому файлі е, Vite як компонент. Далі ми будемо імпортувати Laravel як Laravel плагіни. Да? Тобто для того, щоб ми, ну, могли е, більш широко користуватись можливостями Laravel, е, знаходячись, знаходжи, ну, знаходячись в Vue.js, ми можемо це робити, ну, завдяки імпорту плагінів Laravel. Е, наступне, ми повинні імпортнути е, в нашу збірку е, плагіни для Vue, щоб вони всі могли е, можливість мати запускатись та, ну, використовуватись. І експортуємо до нашого, е, до нашого додатку. В мене додаток на, називається Travel List, е, і Travel, пардон, і ми робимо експорт нашого файлу конфігу із е, всього того, що ми під, підключили, до нашого додатку. Тобто, от, в мене знаходиться в папці Resources е, папка C S S і app точка J S. От, щоб це все у нас е, з'єдналось одне до одного, ми е, підключаємо, ну, ми, ми робимо цей експорт. Далі, наступне, шостий крок. Нам потрібно запустити сервер Vue.js. Тобто, для того, щоб наша збірка після повного запуску, після повної е, даунлоду вже могла е, стартанути, ми прописуємо N P M run dev. Тобто N P M run dev дасть нам можливість запустити саме збірку Vue.js, тобто фронтову частину, да, яка має е, виконуватись та відповідати за фронтенд. Тобто все, що ми будемо писати на JavaScript е, в Vue.js, після цього запуску вже буде можливо. Е, тобто це шостий крок. Далі, сьомий крок. Ми е, робимо create всього нашого application. Але яким чином? Ми це все робимо, вже підключаючи е, в е, наш Vue.js ще і бутстраповський плагін, ну, це стилі Bootstrap. Е, також ми будемо е, підключати Vue.js до общого е, додатку. І будемо е, це все виводити у тег з клас, е, тег з I D-шником app. Тобто, наприклад, div I D app е, буде основним е, тегом, да, в якому будуть все рендеритись і віддаватись. Далі, наступний крок, це в нас восьмий крок. Ми у ньому будемо е, шаблон в Vue.js е, просто показувати. Тобто ми е, зробили збірку, ми можемо прописати в е, тому самому е, app, div I D app, можемо прописати наш template, е, щоб побачити, що е, буде при запуску, що воно буде запускати, що буде відрисовуватись на рендер. Е, наступний крок. На, нам потрібно зробити от той самий connect, connect компонентів е, між Laravel та Vue. Що потрібно зробити? Е, у папці Resource, е, в папці View є е, простір, в якому ми можемо створити е, файл е, app крапка blade крапка P H P. Це е, першочерговий файл, який буде е, в цій збірці запускатись першим. І е, щоб він в нас працював, тобто це е, файл, е, файл шаблон. Да, в ньому буде е, просто відрисовуватись щось е, для общого зовнішнього вигляду. І е, нам потрібно просто, перш за все імпортувати туди е, app C S S, е, app J S із нашого Vue, та й ось той самий div I D app, про який я казав, е, нам потрібно його створити. Тобто це робимо саме у файлі app крапка blade крапка P H P. Він повинен е, на боці Laravel е, стартанути, а Vue.js повинно бути як надстройкою над е, цим файлом, над цим H T M L шаблоном. Е, коли воно все це запуститься, ми побачимо щось вже на екрані. Наступний крок, десятий. Е, нам потрібно проапдейтити роути. Тобто дефолтні роути в Laravel е, знаходяться у папці Routes Web P H P.
Це або Welcome Blade P H P, або щось на, на, в цьому дусі. Але ми можемо зробити ем, файл view blade P H P і в ньому підключити наступне. Е, ми повинні зробити е, route, який буде головним, який буде е, у нас рендеритись на оцю саме апку. Тобто ми повинні будемо прописати return view е, і вказати от той самий app, який ми прописували. Наступний крок. Нам потрібно проапдейтити E N V файл, тобто є такий файл E N V, ось я покажу в себе. Він має містить конфіжні дані. Що в ньому є? Нам потрібно, наприклад, в пункті app U R L додати адресу H T T P localhost і вісім тисяч. Ось я додавав також. І після цього зберігаємо настройки і йдемо далі до общого запуску додатку. Наступний крок. Ми будемо стартувати локальний сервер. Тобто, після того, як ми е, стартанули наш view, е, ми, ну, тобто наш фронтенд, ми йдемо до бекенду, е, до нашого P H P, і на е, стороні P H P ми ще прописуємо, прописуємо останню команду, це P H P Artisan serve. Тобто е, вона буде символізувати запуск вже серверу, да, який буде м, стартувати вже як додаток. Тобто, наприклад, е, ось я прописую, наприклад, P H P Artisan serve. А, так, тільки мені потрібно до моєї директорії. Для того, щоб запустився P H P Artisan, нам треба бути в, всередині директорії нашого додатку. Тобто, в мене називається Travel List. Так і пишемо, заходимо, заходимо в цю директорію. А тільки після цього ми можемо прописати Artisan, тому що бачите, що в мене тут є Artisan, да? А для того, щоб його стартанув наш P H P, треба, щоб він його бачив. Тобто, коли ми зараз пропишемо P H P Artisan serve, вже буде запуск нашого серверу на боці бекенду. Поїхали. Запускаємо, вже він є. І якщо я нажимаю, в мене переходить вже на Зовнішній вид е, цього додатку. Але е, ще нагадую вам, що в домашньому завданні вам треба е, все по пунктам цим пройти, зробити, не забути запустити е, в цьому місці N P M run dev на шостому шазі, тобто е, фронтендну частину, в мене просто запущена вже, а ви робите обов'язково у себе. А, а і тільки після того, як тут немає помилок, як все добре на, ну, приблизно шостому кроці, шостому, сьомому кроці, ви йдете вже до запуску P H P Artisan Serve. Е, ось на це ми орієнтуємось, це повинно, потрібно зробити в першу чергу, щоб ми могли повноцінно розробляти далі на Laravel. Що нам важливо? Важливо, щоб ми могли м, це все стартанути без помилок, тому що можуть бути нюанси, можуть бути е, певні е, помилки видаватись, але е, робимо чітко по цим командам, е, орієнтуємо, що у нас в директоріях проходить, і е, обов'язково е, це е, буде стартануто, і ми е, ну, дойдемо до запуску в першу чергу фронтенду, потім бекенду. Все. Тобто це найкоротша інструкція, яка нам може е, забезпечити запуск і частини фронтенду, і частини з бекендом. Все. Намагайтесь це зробити. Е, зробіть все шаг за шагом, і е, по, по, по фіналу у вас повинно запускатись. Е, ось такий результат повинен бути. Ми повинні, повинні побачити першу сторінку. На все добре, пробуйте, хай щастить.